Похмурий прогноз для Кремля. Чому Путін у розпачі та розігрує ядерну карту?
Я вот иногда рассказываю вам всякие шутки на этот счет. Могу рассказать очередную.
Путін відновив своє брязкання ядерною зброєю наприкінці березня, заявивши, що планує розмістити тактичну ядерну зброю в сусідній Білорусі. Цей багато в чому символічний крок був наївно розрахований на те, щоб залякати західних лідерів і утримати їх від подальшого озброєння України. Однак насправді цей жест просто підкреслює зростання розпачу Росії та відсутність у Кремля альтернативних варіантів в міру того, як спроби завоювання України і дедалі зриваються. Наймовірніше, у найближчі місяці ми все частіше будемо зіштовхуватись із такою тактикою залякування, оскільки українські війська готуються до того, щоб викинути окупаційні сили Росії із захоплених територій, а стан самої Росії значно погіршиться влітку 23-го року. Якщо Путін опиниться перед перспективою рішучої військової поразки, він знову ескалує ядерний шантаж, перевівши його на новий рівень небезпеки. І в цей момент міжнародна спільнота може реалізувати план, про який Путін уже безпосередньо був попереджений. Він буде знищений фізично. Знищені будуть також його сили в Україні, включаючи знищення усього Чорноморського флоту.
Ситуація в Мелітополі, де тричі протягом минулого тижня щось підривалося в районі залізничного депо. В принципі, можемо говорити про те, що українські збройні сили де-факто починають робити все те ж саме, що минулого року робилося на Херсонщині. Тобто, в принципі, дуже схожа ситуація, коли в той момент, в принципі, по всьому півдню України нищилися <clears throat> будь-які логістичні можливості для Російської Федерації. Якщо співставити те, що протягом останніх двох тижнів, крім Мелітополя, іще було де-факто виведено з ладу повністю Джанкойський вузол залізниці, <clears throat> тут можемо чітко говорити про те, що українські збройні сили продовжують стратегію по знищенню логістичних можливостей Російської Федерації на півдні України.
Та, ну я не можу тоді, знаєте, так через кому, коли ми кажемо про гибель, про задвохсотчення якихось російських окупантів, гауляйтерів, зрадників, звісно, не перейти до подій у Пітері. Єдине, що, пане Вадиме, мене абсолютно не цікавить ані доля, ані те, що в них в Санкт-Петербурзі відбувається. Мене цікавить наслідки, які це має для нас. Тому що я вже бачу велику кількість різних дописів російських злочинців-воєнкорів, які кажуть, як тепер вони будуть співіснувати зі збройними силами країни-агресорки Росії, як вони більше не беруть посилки, нічого не передають. Це ж теж певною мірою впливає і деморалізує, впливає на їхні настрої, впливає на їхні пости. Зараз Інститут вивчення Інститут дослідження війни пише про те, що там взагалі воєнкори поміж собою сваряться. От як би ви охарактеризували ці події і як правильно нам ними скористатися, які для нас будуть, можливо, там позитивні зрушення в тому, як ці павуки в банках починають сваритись?
Ну, в принципі, <clears throat> перше, що потрібно почати, <clears throat> це з того, що насправді досі минула доба росіяни, як і ситуації із Дугіною, не можуть знайти нікого. В принципі, розповідають різні небилиці, починаючи від того, хто це зробив, і закінчуючи тим, що де-факто головну винуватицю, яку вони вже призначили винуватицю в цьому теракті, вони досі знайти не можуть. Для нас дуже важливо те, що по суті в Росії існує дві версії, і це в російському інтернет-просторі існує дві версії. Перша – це український слід, друга версія – це те, що Татарський був людиною Пригожина, був, судячи з всього, на фінансування Пригожина і активно критикував Шойгу і Герасимова. І, в принципі, друга версія – це те, що це розборки всередині безпосередньо силовиків Російської Федерації, коли армійці підірвали одного із воєнкорів Пригожина в кафе Пригожина. Ну і нарешті для нас, от як на мене, найважливіше це те, що РБК дала сьогодні прекрасну статтю, російська РБК, про те, що силовики знали про можливий напад на Татарського, але не змогли нічого попередити. Тобто, в принципі, це показує про те, що я думаю, що зараз в Росії почнеться все ж таки хвиля інформаційна хвиля, де багато хто звернув увагу на цю статтю і багато хто почне говорити, що <clears throat> якщо ви знали, то чому ви не попередили? І, по суті, це говорить про повну імпотентність російського ФСБ, яке може тільки воювати із дітьми, які малюють антивоєнні плакати, але не можуть упереджувати будь-які теракти. Тому з цієї точки зору, те, що серед воєнкорів є страх, прекрасно для нас. Те, що вони, в принципі, розсугублені, прекрасно для нас. Те, що ФСБ показало свою неспроможність, другий раз підряд, між іншим. Після Дугіної та ж сама історія була. В принципі, це теж прекрасно для нас. Тобто все це працює на накопичення в головах у багатьох людей.
Угу. Ну, ви згадали вже про Пригожина, то я тут теж в цьому контексті не можу вже не додати інформації. Він цим ранком знов заявив про взяття Бахмуту. Я тільки не знаю вже, можливо, він там собі якісь насічки робить, як багато разів за ці місяці було вже взято наше місто. Але при тому, знову ж таки, повертаючись сюди ж і до фронтових зведень, до ситуації з Пригожиним, якраз теж Інститут дослідження війни, він пише про те, що вбивство пропагандиста Татарського може бути попередженням для глави приватної військової компанії Вагнера. З одного боку, пане Вадиме, ясно, що нікому не подобається, м'яко кажучи, критика, коли він згадує військового злочинця Шойгу чи Герасимова. З іншого боку, ми ж розуміємо, що приватна компанія Вагнера, ці злочинці і зеки, і не тільки, вони справді мають потужну силу. Це велика вже така приватна армія, яка постійно штурмує Бахмут. Невже справді внутрішні амбіції чи внутрішні образи, вони можуть бути важливіші, аніж те, що ці злочинці зараз роблять на фронті? Ну, ми не бачимо жодних якихось великих просувань регулярними військами. Здебільшого, все ж таки, ми знаємо, що так, м'ясними цими навалами, але ця армія, на жаль, має можливість сказати, що потроху, але вони просувались.
Ну, в принципі, в даному випадку <clears throat> я можу повторити те, що я говорю протягом багатьох місяців останніх. Все, що говорить Пригожин, він говорить з мовчазної згоди Володимира Путіна. Тобто все те, що робить Пригожин, це не його самодіяльність ні в якому разі. Це мовчазна згода Володимира Путіна. Чому Путін погоджується на те, що Пригожин має право це говорити? Тут теж відповідь дуже проста. Тому що будь-який диктатор розуміє, що в період війни ключовою загрозою для свого диктатора є армія, яка може в будь-який момент повернутися не в ту сторону. Тому йому дуже важливо, в принципі, мати певну противагу до армії, не давати можливості, звичайно ж, переходити певні межі, але в той же час тримати в тонусі міністра оборони, керівника Генштабу, взагалі генералів, йому це потрібно. Тому в даному випадку все, що говорить Пригожин, все, що робить Пригожин на цьому етапі, це точно не заборонено Володимиром Путіним. Тут не факт, що він це погоджує, звичайно, ні. Але те, що це не забороняється, то це теж абсолютно правда.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.